Хлопець з України, з Прикарпаття, з Львівщини. Ось такий собі нівроку. В перший день Нового року я прийшов вас привітати. Зичу вам добра до хати. Хай вам родиться, що треба, хай вам буде світле небо і здоров'я вам нівроку на всі дні Нового року. Діти хай сміються в хаті, ви на радощі багаті, щоб ви завжди були з Богом, щастя вам усім земного і любові звідусюди хай поважають люди. В ліс та в гори щоб ходили, і 100 років щоб прожили, щоб на святах танцювали, на Різдво колядували, щоб кохання було з вами, подорожі вам світами. Сію, сію, посіваю...Перемоги нам бажаю! Без ракет і без тривоги, мирної мені дороги, йду до інших засівати, Україну прославляти. Христос ся рождає!
Славімо Його!